Вона померла.
Зараз заберу вас е, в камеру.
Я була рабинею.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
Вітаю! Це програма «Версії» і я її ведуча Зоя Вовк. За мить ви дізнаєтесь, якими надзвичайними подіями жила Черкащина протягом тижня, вже після короткого анонсу. Щоб одружитися на коханій, чоловік її викрав. На Черкащині затримали серійного грабіжника. Сусід врятував життя сусідові. Про це та інше вже за мить. У Канівському районі Черкаської області сорокадворічний чоловік викрав місцеву жительку. Інцидент стався тому, що сміливий чоловік хотів одружитися зі своєю коханою. Горе-коханець зустрічався з тридцятип'ятирічною жінкою, довго залицявся, перш ніж викрасти її. Проте жінці набридли нав'язливі прояви уваги, і вона вирішила розірвати стосунки. Чоловік був проти такого рішення. Після захоплення силою повів жінку пішки до себе додому в Сумську область.
До Канівського М Р В поступило повідомлення від жителя села Яблунів Канівського району про те, що його донька тридцять п'ять років зн- е, пішла з дому і не повернулася. В ході проведення О Р М було встановлено, що до зникнення даної громадянки причетний сорокадвохрічний е, громадянин Сумської області, який, застосовуючи фізичне насильство, а саме зв'язування та погрожуючи фізичною розправою, е, викрав її з метою перевезення її до Сумської області, щоб одружитися. По даному факту порушено кримінальне провадження по статті сто сорок шість частина перша.
Як повідомила постраждала, вони пройшли двадцять п'ять кілометрів лісом, і лише коли горе наречений вирішив зробити привал, жінці вдалося втекти.
Йшла на роботу, е, така місцевість у мене, що там немає будинків, будемо казати, там йдуть дерева, яр. От. І з кущів вискочив, цей, ну, будемо говорити, що це знайомий. Вискочив, ударив мене в лице, потім потягнув за руки, витягнув ножа, ніж був здоровий. От. І сказав, що пішли зі мною. Я думала, вже, мабуть, мене, ну, буде вбивати, тому що так і були, людина так себе поводила, що він мене, ну, тягне десь в кущі і зараз просто цей ніж він мене вб'є. От. Потім е, пішов далі він зі мною, каже, будеш йти далі зі мною. Вже десь, ну, в сторону полів. Де за поля, там є поля, виходить, туди далі. В сторону полів він е, вже по дорозі, я вже просила його і плакала, що відпусти мене. Ну, він сказав, ні, не відпущу, поїдеш до мною на Суми. Натягнув аж на Суми.
От. Немає, не було в нього ні грошей, не було в нього нічого, щоб на автобус е, сісти, чи я не знаю, як би сказати так, мабуть. Просто пішки будемо йти, будемо йти пішки. Спочатку е, перейдемо дорогу, там в сторону Гамарні є лісопосадки, перейдемо на ту сторону, посидимо там, почекаємо трохи, а тоді підемо пішки на Мошни, спочатку на Мошни. А в Мошнах він е, говорив, що працював там на підприємця, на полях, на, не знаю, що вони там сторожували, виходить. І от, ну, як, як- так як він уходив, він мені прив'язав руки ззаді до дерева, щоб я не втекла, тому що я могла б утікти. Потім, як стемніло, пішли ми поза Гамарні, де селом, це в сторону Межирича. Межиричем йшли ми потім вже по трасі, ну вже, вже, вже стемніло. Да. Ну, все наче ж так, ну, вела я вже себе спокійно, старалася не, не зачіпати цю людину, щоб вона мене, більш мені нічого не зробила, ця людина. М, І він пішов, і в це время я просто перейшла на другу сторону дороги о, і заховалася там, тому що темно вже було. Він, ну, він одійшов так далеченько, було темно, я заховалася, цілу ніч я провела під ялинкою, да, ще сосна, ще ялинка, ну було да, так довольно. Так як лягла на одному місці, так і боялася піднятися, боялася, щоб він мене не замітив. Ну, він чула, як він кричав, шукав, видно, подумав, що я побігла.
Чоловіка, який вкрав дівчину заради одруження, затримали. Йому загрожує до трьох років в'язниці.
Ну, це, можна сказати, навіть не викрадення було, це був уікенд по неволі, так сказати.
А чому ви так вирішили зробити?
Ну, тому що ми були посварилися, вже я зрозумів, що більш нічого не буде.
На Черкащині затримали серійного грабіжника. На його рахунку понад сотня кримінальних правопорушень. До чергової частини Звенигородського райвідділу міліції звернулася бабуся. Вдень до її будинку зайшов незнайомий чоловік. Незважаючи на поважний вік, він зв'язав руки старенькій та почав нишпорити по кімнатах у пошуках нехитрих скарбів. Зібравши аж тисячу гривень, зловмисник втік, але старенька встигла розгледіти свого кривдника і досить чітко описала прикмети. Наступного дня черговий по райвідділу отримав нове повідомлення про пограбування літньої жінки.
Пішла я до хліва давати е, свиням їсти. Давала, а тоді викинула, мені треба було вийти на двір, я вийшла на двір. Коли я глянула, а коло дверей такий молодуватий чоловік накладав е, е, замка на, ну, на, зак- накладав замка на клямку, на, е, на клямку. Коли я крикнула, він утік і побіг. О.
Коли я прийшла, е, пройшло два дні, я пішла на базар. Приходжу я з базару, не стало в мене грошей. В одній шухляді і в другій шухляді. Тоді я не огляділася ще, в мене були гроші ще, в- у- ще в у третьому місці. Я тоді за ними огляділася, подивилася, а їх немає.
Правоохоронці розпочали пошуки, перевіряли раніше судимих осіб за подібні злочини, опитували місцевих жителів, вели посилений варіант служби.
В липні місяці на території Звенигородського району було скоєно ряд розбійних нападів, от, де предметом посягання були гроші. Значить, напади здійснювалися на літніх жінок, на самотніх літніх жінок. Значить, прийнятими оперативно-розшуковими заходами працівниками райвідділу вдалося встановити особу злочинця, вийти на його слід. В подальшому даний злочинець був затриманий.
Вдалося встановити, що до скоєння розбійних нападів причетний тридцятишестирічний, раніше судимий місцевий житель. Згідно з отриманою інформацією, підозрюваний у визначений час має з'явитись в одному з мікрорайонів міста, при собі має обріз мисливської рушниці.
Встановлено, що він також причетний до, ще до ряду скоєння злочинів, ряду крадіжок на території Звенигородського району.
На допиті чоловік зізнався, що вчинення останніх двох розбійних нападів його рук справа. Та не лише. Протягом п'яти останніх років він скоїв близько сотні кримінальних правопорушень на території Черкаської, Кіровоградської та Київської областей. Затриманий розповів, що за весь цей час він наніс збитків громадянам на суму понад чотириста тисяч гривень, які витрачав весь час на потреби своєї сім'ї.
На даний час відкриті кримінальні провадження за статтею сто вісімдесят сім, це розбійний напад, і статтею сто вісімдесят п'ять, крадіжка. Дана особа затримана, перебуває під вартою.
Співробітниками управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю У М В С України в Черкаській області постійно проводиться комплекс заходів з недопущення надходження в торгівельну мережу області фальсифікованої продукції. Так, нещодавно правоохоронцями було викрито злочинну діяльність групи осіб, яка впродовж тривалого часу здійснювала незаконну реалізацію агрохімікатів під відомої торгівельної марки на території Черкаської та Київської областей. Як з'ясували оперативники, організатором цієї групи був двадцятивосьмирічний уродженець Сумської області, який разом з двома співучасниками постачав покупцям товари, які не мали абсолютно ніякого відношення до заявленої на етикетці торгівельної марки. Для документування їх злочинних дій працівниками міліції було розроблено відповідні схеми і комбінації та організовано оперативну закупівлю трьох тисяч літрів десиканта на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Під час реалізації цієї оперативної комбінації працівники міліції затримали на гарячому всіх учасників групи. В подальшому оперативниками було встановлено місцезнаходження складського приміщення, де могли зберігатися фальсифіковані агрохімікати. Прибувши за вказаною адресою, правоохоронці зупинили та затримали дві вантажівки, які виїжджали з території складу. Згідно з товарно-транспортними накладними, що були надані працівникам міліції, в причепах автомобілів мав знаходитися септик для деревини, але при їх огляді було виявлено немарковані каністри з агрохімікатами об'ємом сорок тисяч літрів, а загальна сума вантажу складала два мільйона гривень. Під час проведення санкціонованого обшуку Самих складських приміщень оперативними працівниками було додатково виявлено та вилучено близько вісімдесяти тисяч літрів фальсифікованих засобів захисту рослин вартістю близько чотирьох мільйона гривень.
На даний час відносно учасників злочинної групи відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті двісті двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України. Крім того, після проведення експертного дослідження вилученої продукції буде вирішено питання щодо відкриття кримінального провадження за статтею триста двадцять першою Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво або збут отруйних та сильно діючих речовин».
У Чигирині евакуювали школу через загрозу теракту, начебто від міжнародної терористичної організації «Аль-Каїда». Листа про замінування школи знайшов водій міжміської маршрутки, коли прибирав у салоні. Водій терміново повідомив у міліцію. За лічені хвилини дітей евакуювали. Сапери, рятувальники та правоохоронці ретельно оглянули територію школи, але вибухівки не знайшли. Якщо терориста-жертівника спіймають та доведуть його провину, йому загрожує до п'яти років в'язниці. Рішенням Придніпровського районного суду міста Черкаси колишнього голову Черкаської районної державної адміністрації визнали винним у службовій недбалості і призначено міру покарання у вигляді трьох років позбавлення волі зі іспитовим терміном в два роки, а також позбавлено права обіймати посади в органах державної влади строком на три роки. Посадовець незаконно здійснив передачу товариству у власність земельну ділянку площею тридцять дев'ять гектарів вартістю півтора мільйона гривень, внаслідок чого товариство уникло сплати втрат лісогосподарського виробництва у сумі на три з половиною мільйона гривень. У Драбівський райвідділ міліції звернулася тридцятирічна жителька одного із сіл району, яка повідомила, що з її будинку викрадено гроші в сумі три тисячі гривень. Гарячими слідами працівники міліції встановили, що крадіжку скоїв п'ятдесятишестирічний непрацюючий житель Закарпатської області. У Лисянці сталася бійка, у результаті якої загинув двадцятичотирьохрічний хлопець. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група, а також керівництво райвідділу і управління міліції. Затримали місцевого жителя. Наразі за умисне вбивство відкрито кримінальне провадження. Тепер двадцятирічному вбивці загрожує довготривале ув'язнення. Розслідування проводить Лисянський райвідділ міліції. До чергової частини Придніпровського райвідділу міліції звернувся тридцятишестирічний місцевий житель із заявою про те, що з його автомобіля викрадено документи та гроші. Шляхом проведення слідчо-оперативних заходів правоохоронці встановили, що крадіжку скоїв тридцятидев'ятирічний непрацюючий, раніше судимий житель міста Черкаси. Слідство триває.
Лише за минулі вихідні через отруєння грибами на лікарняних ліжках опинилося двоє дорослих та четверо дітей. До приймального відділення обласної дитячої лікарні міста Черкаси з попереднім діагнозом отруєння дикорослими грибами госпіталізовано дев'ятирічну дівчинку. За кілька годин до цього ж медичного закладу потрапив десятирічний хлопчик. Стан хворих оцінюють як середньої тяжкості. сорокачотирирічна жителька села Великі Канівці звернулася до Чорнобаївської центральної районної лікарні після вживання грибів, які вона назбирала у лісосмузі. За тієї ж причини на лікарняне ліжко потрапила смілянська родина, тридцятитрирічна жінка та троє її доньок віком від семи до одинадцяти років. У Черкасах після вживання грибів стало зле чотирнадцятирічній дівчині. Після наданої медичної допомоги стан усіх потерпілих задовільний. Окрім сезону отруєння грибами, розпочався ще й сезон тих, хто заблукав у лісі. сорокавосьмирічна жінка разом з двадцятишестирічною донькою зранку пішли до лісу збирати гриби. Взяли з собою ще дворічного малюка. Проте за дві години тихого полювання, відійшовши від села майже сім кілометрів, люди втратили орієнтири та заблукали у лісовому масиві. Не пощастило ще й тому, що жінки не взяли з собою мобільні телефони. Першим на сполох забив чоловік, повідомивши про зникнення дружини та тещі у міліцію. Чоловік розпочав пошуки самостійно. Згодом до нього долучилося ще п'ятдесят осіб – місцеві жителі, працівники лісництва, міліціонери та кінологи. Пошуки тривали всю ніч. Наступного дня зранку жінок з малюком випадково зустріли місцеві грибники. Знесилених, проте живих і здорових вони вивели з лісу та відправили додому. На тижні горіло у селі Залізнячка Катеринопільського району. Загоряння виникло на горищі надвірної споруди. Пожежа виникла під час експлуатації господарської несправної печі. Через тріщину, що утворилася в димарі, вилетіла жарина, а сіно, яке зберігалося на горищі, вмить перетворилося на полум'я. Спільними зусиллями двох підрозділів вогонь протягом години вдалося спочатку ліквідувати. У селі Головківка Чигиринського району виникла пожежа у надвірній споруді. На час, коли сталося лихо, вдома була лише донька господарів, тож про пожежу вогнеборців повідомив власник сусідньої пилорами. Чоловік почув, як на даху палаючого сараю стріляє шифер. Ще до прибуття вогнеборців вогонь встиг знищити покрівлю і солому. Збиток склав три з половиною тисячі гривень. Причину пожежі та винуватця встановлюють. У селі Галаганівка в житловому будинку з вини самого господаря виникла пожежа. У нетверезому стані чоловік, відпочиваючи на дивані, запалив цигарку і заснув. Його б життя скінчилося, якби не сусід, який, ризикуючи власним життям, кинувся на порятунок. В одній із охоплених їдким димом кімнаті він знайшов потерпілого і виніс у безпечне місце. З діагнозом отруєння чадним газом горе курця було госпіталізовано до Чигиринської центральної районної лікарні.
Дотримання усіх правил дорожнього руху, вміння правильно оцінити дорожню обстановку, увага та сконцентрованість під час керування транспортним засобом є запорукою життя як водія, так і його пасажирів. Адже будь-яке порушення цих складових безпечної їзди будь-якої миті може закінчитися непоправно. Саме про це і свідчить пригода, яка трапилась нещодавно. У Черкасах на перехресті вулиць Благовісна, Чорновола водій автомобіля «Субару Легасі», сорокадвохрічний місцевий житель, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, не надав переваги у русі та скоїв зіткнення з автомобілем «Міцубіші» під керуванням тридцятирічного водія. Внаслідок пригоди пасажири автомобіля «Міцубіші» отримали закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку. Сподіваємося, що цей урок дивом вцілілий камікадзе запам'ятає надовго та, хильнувши оковитої, за кермо більше не сяде ніколи. Протягом доби Державтоінспекцією області при нагляді за дорожнім рухом припинено сімдесят п'ять порушень правил дорожнього руху, допущених водіями, у тому числі десять фактів керування транспортом у нетверезому стані, сім перевищень швидкості руху. На території області зареєстровано чотири дорожньо-транспортні пригоди, у яких чотири особи було травмовано, троє загинуло. Далі приголомшиві ролики в добірці відео Д Т П.
What I'm gonna do without you.
На цьому у мене все. Бажаю потрапляти вам лише у гарні події. Зустрінемося вже за тиждень.